Найсильніших українців стає більше і вдома, і на всьому нашому континенті. Хоч заради точності звання найсильнішої людини Європи український стронгмен здобув на острові Велика Британія. Серед головних претендентів на титул був торішній переможець Олексій Новіков. Але саме інший наш стронгмен Павло Кордіяка неабияк підвищив конкуренцію. Щоб стати найсильнішим у Європі, треба здолати найсильнішого у світі. За такої умови відбувався турнір стронгменів в англійському місті Лідс. Суперсилачі мали перевершити результат українця Олексія Новікова. Його головним суперником і переможцем став інший наш співвітчизник Павло Кордіяка.
І у нас мало бути троє українців, хотів, щоб всі троє були на п'єдесталі, але так як один знявся, хотів, щоб було двоє. Ну і звісно, потім вже мої особисті амбіції після того, я хотів виграти. Емоції, які були, чесно, я тільки зараз, напевно, починаю усвідомлювати, що я виграв. Починаю тільки зараз цьому радіти. Ось я тоді просто якісь, напевно, моментні були емоції, там було видно, як я кричав після того, як я зрозумів, що я виграв.
Першу перемогу на змаганнях найвищого рівня Павло присвятив Збройним силам України та дуже рідній людині.
Перемога важлива була не для мене особисто, а для України, тому що ми живемо в такий непростий час, коли в країні війна. І в мене багато друзів, які зараз на фронті, в мене батько в ЗСУ. Ось тому для мене було така більш, напевно, ціль підняти український прапор на п'єдесталі.
Павло виграв 3 із 5 виснажливих вправ, що входили до програми змагань. А так зване колесо Конана український стронгмен виконав, встановивши новий світовий рекорд.
Була вправа, що нам треба було завантажити, ну, кілька предметів перенести, завантажити, потім таку як тачку доштовхати 20 метрів до фінішу. Оверхед вправи, це піднімання колоди, гантелі великої, ну, у нас називається дамбл або акселя. Такі динамічні вправи. Мені здається, найкраще. Я не є статичний атлет. Ось в мене все в порядку з витривалістю, з швидкістю. Я вважаюся одним з найлегших учасників завжди. І, напевно, я став одним з найлегших учасників, хто вигравав цей турнір.
Вдало поєднати силу, витривалість, мобільність та швидкість Павлу допомогли заняття іншими видами спорту.
Коли мені було 6 років, я почав тренуватися футболом, потім ще була паралельна акробатика, паралельно були і бальні танці. Потім вже в такому більш шкільному, там що навіть перший курс університету я займався ММА. Потім вже я почав займатися в залі. Так, ну, якраз відкрився перший Олімп у Львові, я з першої стипендії купив собі абонемент. І помітив, що в мене дуже швидко набирається власна вага, ну, тому що я важу десь кілограмів 70 при рості 1,96 м. Власник самого залу Володимир Рекша, він дворазовий чемпіон світу в категорії до 105 кілограмів, ну, знову ж таки.
Я попав в таке оточення стронгмену. Ну, і мені сподобалося, я вирішив спробувати. І як мене затягнуло.
Кремезна статура Павла Кордіяки – результат щоденної роботи і турботи, бо досягнення необхідного запасу енергії для занять із вагою потребує особливої дисципліни.
Ну, я люблю смачно поїсти, але тут це як робота. Тобто ти постійно мусиш думати про їжу, постійно маєш їсти, ти постійно ходиш в такому стані набитого живота, це викликає сонливість. Ну, і, ну, знову ж таки, просто їжа втрачається відчуття цього задоволення від їжі. Тобто, ну, немає такого, що ти там поїв, там, ну, класно, смачно, смачно поїв. А тут ти мусиш кожного разу просто пакувати в себе. Ну, там сидиш вже не можеш і просто <laughs> працюєш. Мені треба їсти десь близько 7 тисяч калорій, але вдається десь 6-6,5.
Павло не лише стронгмен. Після закінчення Львівського державного університету фізичної культури працює за фахом.
Я не скажу, що це прям професія, тому що я ще повноцінно працюю, я фізичний терапевт, робота все-таки важка, виснажлива. І, ну, я встаю кожного дня о 7 ранку, їду на роботу, працюю. Ну, звичайно, я собі так буду графік, що в мене був обідній сон, тому що, ну, якщо не буде обіднього сну, я взагалі не зможу тренуватися в такому режимі. Але все одно це дуже важко.
Найсильніша людина Європи добре розуміє вагу своєї перемоги, але значно більше говорить про ту, якої чекає вся країна.
Україна обов'язково переможе, і після перемоги Україна буде одна з найкращих держав Європи, а може й світу.
Павло Кордіяка блискуче продовжив традиції великих успіхів українських стронгменів. Вітчизняні атлети залишаються провідними учасниками і фаворитами найпрестижніших змагань у Європі та світі.